Можна по ходу коментувати окремі світлини. Це я для того, щоб кілька прокоментувати самому.
Ну, давай.
Е, Презентація має кілька рубрик і починаємо, звичайно, з учнями. І це випуск наші випускниці Олена і Анастасія дві тисячі п'ятого року з Юрієм Миколайовичем. дві тисячі шостого року. А це виступ на випускному дві тисячі п'ятого року.
Точно, я там позаду.
Да, наші дівчата. <laughs> Да.
<laughs> Так. І це наш випускник дві тисячі шостого, і, наскільки я пам'ятаю, Павло Борисович, Марія Кобзаренко, п'я-, восьмий, так?
Дев'ятий.
Дев'ятий. Так.
Презентации нету.
Немає? Да, немає.
Це дві тисячі.
Ну, слухаємо.
Паш, тебе не чути, е, ви- виключений звук.
А, там був, там був дві тисячі тринадцятий, там Валерія Вірниченко була, там вересневий збір на попередньому слайді був.
Так. Тут всі відомі особистості. Олена Шоптенко.
Олена Добротвор, яка сьогодні теж має день народження, як і папа, вони в один день іменинники. До речі, вітаємо Олену.
Так. Тут друга, два колеги-вчителі, Юрій Миколайович з Олександром Прокоповичем. На світлині ліворуч потилиця Олександра Прокоповича.
І, і які, які потилиці, які гарні стрижки.
Так. А праворуч на одному із, на одній із читань пам'яті Георгія Петровича.
Немає, да.
Так. І тепер вже нова рубрика з Людмилою Іванівною серед учнів колег, тобто наш з вами.
Оце на які ми з вами гарнюсінькі тут, а?
Та, та ми не змінилися, Неждана Юрівна, ма, ну майже, ну майже.
Ну, <laughs> О, Шевчик щось записує, як завжди, серйозно.
Так. Да, вона завжди серйозна.
<laughs> Ах, Петро Михайлович, як якийсь ге, актор якийсь.
От, ну, ще теж з чубчиком, з
Так.
Да. Оце шикарне фото, <laughs> звісно.
чубчиком, так, красень.
Пес як дитя.
Так.
Ну, так а насправді всі е, собачки, які були в Юрія Миколайовича, були його побратимами, дітьми, собутильниками і, співроз...
Точно. <laughs> Точно.
і співрозмовниками.
Мовниками, да.
Боже, а це наша, а це
Так, а це улюблена світлина Олени Вікторівни.
Ну, звісно, я думаю.
Ну, звісно, звісно.
Ну, погляд, ну, папа, як джигіт якийсь.
Так.
<clears throat>
Ну да. А це моя потилиця.
Ну. Да.
Це наука шанування керівництва.
<laughs>
Наука вшанування керівництва.
Ця фраза про науку, да, науку шанування
Да.
О.
керівництва стала крилатою. Ой, м, і
Так.
Ну, щаслива людина, да, в такому оточенні.
шепче, Настя.
Клас.
Точно. <laughs>
Супер, дякую, що знайшли. Супер.
О, традиційний ранок вересневий вересневого
Так.
О,
збору. <laughs> Після тяжкої ночі.
ну, але завжди, да, Юрій Миколайович,
Що таке фітнес це Теппер?
Да, да.
і для фітнесу не буває поганої погоди, да?
Була,
Погоди, точно.
да. На жаль, кілька світлин всього з фітнесу з Юрієм Миколайовичем. А це теж до рубрики фітнеса. Прошу звернути увагу зразок стрункість Юрія Миколайовича, як зразок фітнесу.
Мгм.
Ну, да. Юрій Миколайович під час ковіду записав декілька відео якраз про фітнес, і е, ці відео з методиками і з вправами, вони якраз є у нас в архіві, тож можемо, да, використовувати. Ну, а про кавуневу, е, кавуневі тренування і кавуневий фітнес в I Love You-шках, то окрема тема, і, можливо, ми її якось зачепимо.
Ну і світлини з виступів.
О, Юрій Миколайович завжди виступав і завжди розкладав по поличках те, що було складно пояснено. Так.
Так.
Але й вмів заплутати також.
<laughs>
Добряче. Зате на виступах, на всяких педагогічних конференціях, зібраннях, а ви пам'ятаєте, в нас була велика така освітянська конференція «Освіта двадцять першого століття» науково-практична, куди ми збирали всіх освітян Києва, України і принципи компетентнісного навчання, принцип підготовки управлінців і розвитку мислення давали, то Олександра Прокоповича випускали завжди з обережністю, тому що він же ж міг науковців Академії педнауки і інших абсолютно недипломатично відправити за курсом російського корабля. А Юрій Миколайович завжди був дипломатом найвищого рівня і на всіх цих конференціях таким місточком був між тим, що ми робили і робимо, і тим, як це потрібно було пояснювати педагогічній спільноті.
Виїзди, на жаль, мало світлин. Прошу звернути увагу, що на світлині зліворуч, третій зліва, це син наших випускників Діма, Юрія Шеваги і Наді Караїчевої.
Клас.
А, він тут такий маленький ще.
Ну, <laughs>
Да. А був же ж такий буйний, дійшов до одинадцятого класу. Ой, яка, яка чудова світлина.
сімейних, так, сімейних фотографій майже немає, але ця презентація поповниться із презентації Лідії Михайлівні, яка буде згодом.
Да.
Да, але зверніть увагу, що Юрій Михайлович і Лідія Миха... Ой, Юрій Миколайович і Лідія Михайлівна зараз у яких, в яких шатах вбрані?
Та
Да.
Да, Київський ліцей
ліцейських.
Це бізнесу.
бізнесу, да, ліцейських, та дякуємо.
Вісла, це ми з батьком на віслі, да, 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 да.
Надвісля, надвісля. І гарні, да, і гарні нариси, есе, які писав Юрій Миколайович після розмов з Нежданою.
И песни поет.
Та він ділився цим.
Це точно.
Дякую, Неждана, за те, що такі е, інсайти отримали від ваших розмов, рефлексій і ліцейського життя, і освіти загалом.
Да, да. Да, да, це правда. Да, папа завжди вмів і знав, про що поговорити з кожним із нас, і це було завжди важливо і для, і для нас в першу чергу, і для нього. Це, це в нього фа-, така фантастична була здатність.
Да.
Ну, як продовження сім'ї Обама.
О! <laughs>
Як тут не згадати, скажу, бідного Арчибальда, він же Жидік.
Чого це він бідний? Це мій подарунок був. Він так дресирував Юрія Миколайовича.
Ну, нема, нема світлин із Арчибальдом, тому бідний.
Як Юрій Миколайович... А,
А это же Обама, а не не
Ну да, Обама який жирний, ну, <laughs> як кабан.
да, це Обама.
Корейці плачуть.
Ну, але в Обами особливе щастя було і особлива доля собача, да, випала йому.
Це правда.
Та, так що,
Да, завдяки Неждані Юріївні, наскільки я
Точно.
ну.
пам'ятаю.
Ну, це Господь управляє собак в нашому житті.
Ну да.
От. Прошу звернути на світлину ліворуч, вона мені особливо. Вона подібна до світлин і заднього плану великих мислителів. Хайдеггера, там, Юма.
<laughs> Але яка танка унікальна, просто зараз вона читається ще, ще символічнішою, я б сказала так.
Да, так. Це рубрика «Миті життя».
О, клас! Клас.
Так.
На світ...
<coughs>
На світлині праворуч Юрій Миколайович називав оце жовте дерево дубом Андруховця. Але насправді це дуб Юрія Миколайовича. Там сталося так, що буревій його зламав, і, відпилявши зломане гілля, лишилася лише одна гілка. Я пропонував Юрію Миколайовичу, щоб він не затіняв там огород, спилити зовсім. Але він мені цього не дав, і ця одна гілка вирісла ось такий відновлений дуб.
Клас.
Ага, он сначала сломался, да. Петь, молодец, спас нас.
<laughs>
Знайдіть одну велику різницю.
Там лось даже выходил оттуда.
<laughs> Ну, тут же хто фотографував, да, клас? Оце, оце шикарний снімок.
Так,
Світлина супер.
так, десь у Голосієво, мабуть.
Да, да, мабуть, да.
А тут Юрій Миколайович всередині насолоджується, зліва заздрить, а справа скептично до цього всього відносить.
<laughs>
Удивляется.
Класна фото.
Клас. Да. Фото супер. Дівчата красуні, хлопці просто орли.
Нікітін, Юрій Миколайович. Але ця класніша.
Да. Ну, то, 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 господи боже, как молоды вы были. Який клас. Да.
Ну і остання рубрика.
<laughs>
Юрій Миколайович завжди жартував про себе як наукового консультанта, тому кілька світлин наукового консультанта.
До останньої миті Юрій Миколайович писав звіти наукового консультанта, і це завжди було і з гумором, і з глибокими сенсами. Так що там.
Клас, клас.
Так, ну все, на цьому ця презентація завершилася. Людмила Іванівна, вибачте.
А, так, ми перейдемо до е, обговорення якраз основної теми «Вірю в своїх учнів».